Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Вже така традиційна наша прогулка, да, на вихідних. Е- і питання від вас, питання від вас. Чи дійсно зросте пенсія? Бо я дуже багато почав про це говорити, да, розбирати ці всі формули, все ми, все ми, все ми, все ми розбирали. І тут від вас логічне питання. Саш, скажи нам прямо, чи дійсно зросте пенсія, чи дійсно так краще будемо жити? Тож, давайте зараз максимально простою, зрозумілою мовою, кому, як, наскільки зросте, як ми то порахували, які там є але, як з тим можна боротися і як взагалі це все буде відбуватися. Дивіться, по порахунку, по новій формулі, пенсія дійсно зростає, але є але. Друге, по індексації. Також індексація збільшується, тому що індексуються всі бали, а не лише тіло вашої пенсії. Ну тут також є але. Зараз ми з всіма цими але розберемось. Далі, пенсія за наднормовий стаж чи зросте? Так, дійсно зростає, но теж є але. Тому що наднормовий стаж буде братися від ваших балів, а не від мінімальної зарплати. Тож, дивіться, по, по підрахунку, попередньому людина, яка пішла на пенсію у дві тисячі одинадцятому році, її пенсія зростає з п'яти тисяч до семи з половиною. Ну, в випадку, коли ми рахували по реальній справі. Тобто, ну, доволі таки класно, да, і здавалося б, що все прикольно придумали, і то для вісімдесяти відсотків пенсіонерів таке збільшення буде. Реально буде. Но повертаємося на, до наших але. Збільшення пенсії, але є так званий запроваджений урядом коефіцієнт економічної стабільності. Тобто, якщо справи в країні будуть так собі, скажуть, що економічна стабільність у нас від'ємна, тобто ми, ну, стає гірше, так, помножать на цю економічну стабільність, це прямо прописано в пенсійній реформі до дві тисячі тридцятого року. І замість з п'яти тисяч мала зрости до семи з половиною, помножать на нуль вісім і вона зросте до п'яти з половиною. Ну, збільшення буде, але не таке сильне, як хотілося б. Но цей коефіцієнт економічної стабільності нам ще ніхто не показував і не розповідав, як то має е, воно працювати. Тому е, зараз дуже сильно боремось за те, щоб цей коефіцієнт економічної стабільності був хоча б на рівні одиниці, да? Тобто, щоб він не змінював, а дійсно пенсія зросла. Далі, індексація. Чи збільшить індексація, чи збільшиться, да? І чи буде так сильно збільшувати пенсію? Так, буде. Але <laughs> вартість бала ще до кінця не зрозуміло, як вона буде рахуватись.
Плюс Соломійка, посиди тихенько. Зараз я договорю, і ти далі, да, продовжиш. Плюс е, написано, що Кабінет міністрів України вправі сам на перше березня встановлювати вартість бала. І не зрозуміло, яку то вартість бала поставлять. А ну, посидь тихенько, ще одну хвилиночку, добре? Моє сонечко, святусь, тихенько. Не цей. Тому е, от вам і але, ручне регулювання. І потрібно боротися за те, щоб те ручне регулювання е, було набагато ефективнішим. Е, в ідеалі індексація проходить набагато краще, збільшується уся пенсія, а не лише її тіло, е, добавка по середній заробітній платі. До речі, цю середню заробітну плату також визначає Мінфін. Як він її визначить, Бог його знає. Е, но е, може як в ту, так і в іншу сторону. Да? Далі, по стажові. Здавалося, все хорошо, да, зростає, е, за кожен рік стажу додається до пенсії. Соломочка, ну давай будемо топати. За кожен рік стажу додається до пенсії якась сума грошей, але чи вспіє податкова подати той стаж? Чи вспіють вони е, до першого березня, тому що вони зараз до першого квітня не встигають, чи вспіють вони подати інформацію? От вам і ще одне але. І ці але вилазять на кожному кроці. Но ви питали, чи от ми просто поговорили, на що то взагалі робити, чи, чи потрібно воно, ці розмови? Ой, побігла дівка. <laughs> Як топає, то потулька, але капці важкі, то їй трошки важко. Е, дивіться, ми боролися за то два роки, це я на кожній конференції казав, що доплату за наднормовий стаж потрібно робити від пенсії, від зарплати тої людини, а не від мінімалки. І здавалося б, нас не чули, не чули, не чули, все в цій реформі зарплата вже рахується за наднормовий стаж, ну, пенсія від зарплати людини. Тобто нас почули, тобто воно було враховане. Далі ми боролися, Соломочка, не сідаємо, сонечко, давай топаємо далі. Ми боролися за наднормовий стаж, да, щоб він враховувався. Враховується. Далі ми боролися за незаморозку прожиткового мінімума. Е, петицію навіть президенту сказали, ну нам відмовили в тій петиції, но ми про то голосно казали, і як результат е, пенсії відв'язують від прожиткового мінімума, роблять так звані е, е, базова соціальна допомога, тобто соціальні виплати відв'язують від того прожиткового мінімуму. Навіть якщо прожитковий мінімум не підняли, то від нього повідв'язували всі ці виплати. Тобто, що результат, ми цього добилися в тій чи іншій формі. І покращення все-таки в якусь сторону йде. От якби ще забрати всі ті але, То було взагалі дуже чудова, чудовий результат. Тому моя пропозиція: долучаємося до народної думки, максимально це все висвітлюємо, максимально це все обговорюємо, максимально на це все стараємося вплинути, щоб оці всі але мінімізувати. Тому кнопочка підписатися під відео. Буду радий бачити кожного на каналі. Потопа. Сама вже самостійна, взросла дівка, що ж вже ж більше року. Е, тож, долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео. Вона вас ні до чого. Ой-ой-ой-ой-ой, моя діваха рішила присісти відпочити. Вона вас ні до чого не зобов'язує. Вона вам е, лише для інформування, не хоче на руках і капець. І вона для того, кнопка підписатися, щоб ви не пропускали відео. А мені просто приємно, що моя робота оцінюється лайками, підписками, коментарями, спілкуванням з вами. Ну, тобто не проходить даремно. Е, і що результат все-таки якийсь є, ми чогось добуваємо, добиваємося в результаті. На каналі Народна Думка вже більше п'яти відео по цій нових формулах перерахунку пенсії. Максимально стараюсь висвітлювати кожну сторону цієї реформи, щоб ви могли, подивившись всі ці відео, зробити для себе висновки, подивитись, як вже буде розраховуватись, і на наступному тижні вже буде повний розбір отакою простою зрозумілою мовою кожної букви, кожної цифри, яка прописана в цій пенсійній реформі. Помах, помощники, помощники. Тому далі розбираємося для вас. І поки як висновок, що пенсійна реформа збільшить пенсії, дійсно збільшить, що індексація буде е, краще, ніж наразі, що е, всі доплати будуть е, ну, справедливішими, це точно, і що трішки життя покращиться. Але оцим ручним регулюванням може ці покращення звести до мінімуму, бо все залежить від грошей. Якщо в них нема грошей, то чим вони за те збільшення заплатять? Тому що, як ми рахували вже з адвокатами, щоб так збільшити пенсію, потрібно бюджет пенсійного фонду підняти приблизно на тридцять відсотків. Здавалося б, ну, тридцять відсотків, але з урахуванням того, що вони цей не можуть витягнути, то цих тридцять відсотків хіба що позабирають в яких самих-самих-самих можновладців і направлять на пенсії. То тоді лише буде отака пенсійна справедливість, і воно дійсно зросте повністю по формулі. В всіх інших випадках то буде штучне регулювання і не збільшення вашої пенсії. Вся банда в зборі. Банда. Це вся моя банда, яку я дуже люблю і з якими гуляємо для того, щоб не засиджувались в хаті.
Тож, радий кожного бачити, радий почути вашу думку в коментарях. Більшість з них ми читаємо, чому кажу більшість, бо їх дуже багато, інколи просто не встигаю. Ну, потім ми стараємося дочитувати, щоб не пропустити нічого важливого, бо ви дійсно дуже багато чого рекомендуєте. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.